Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав велике інтерв'ю сі ен ен. Про що саме йшлося, давайте будемо потроху говорити. Стаття з назвою «Головнокомандувач української армії. Дизайн війни змінився». От-от вийшла, давайте спробуємо вивчити її зміст. Тож, цитую все, що було в статті, будемо потроху з вами розбирати. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповідає про стратегію перемоги над Росією та виклики, які стримують його країну у військовому плані. Друга світова війна завершилася майже вісімдесят років тому, але її спадщина у визначенні стратегічного бачення війни зберігається і донині. Якими б значними не були досягнення в галузі авіації, ракетних технологій та космічних засобів, наприклад, концепція перемоги залишається незмінною – знищити ворога і захопити або звільнити територію. І все ж кожна війна є унікальною. І, на мою думку, немає більшого виклику для військового командира, ніж своєчасне розуміння того, як кожна війна формується по-своєму, сказав пан Залужний в, а, ці, в цій статті виданню сі ен ен. По-перше, технологічним прогресом, який визначає розвиток озброєння і техніки. І, по-друге, політичними умовами всередині країни і за кордоном, а також економічним середовищем. Перемога потребує унікальної стратегії і підпорядковується унікальній логіці. Вже добре відомо, що головним а, рушієм цієї війни є розвиток безпілотних систем озброєнь. Вони поширюються із запаморочливою швидкістю, а сфера їх застосування стає дедалі ширшою. Важливо, що саме ці безпілотні системи, такі як дрони, разом з іншими видами сучасного озброєння, є найкращим способом для України уникнути втягування в позиційну війну, де ми не володіємо перевагою. Але хоча володіння такими технологіями є ключовим, це не єдиний фактор, що впливає на поточну стратегію. Ми повинні боротися зі зменшенням військової підтримки з боку ключових союзників, які борються з власною політичною напруженістю. Запаси ракет, перехоплювачів Пе Пе О та боєприпасів для артилерії у наших партнерів вичерпуються через інтенсивність бойових дій в Україні, а також через глобальний дефіцит паливних зарядів. Росія, беручи до уваги те, як події на Близькому Сході відволікають міжнародну увагу, може спробувати спровокувати подальші конфлікти в інших регіонах. Слабкість режиму міжнародних санкцій означає, що Росія у партнерстві з деякими іншими все ще здатна розгорнути свій військово-промисловий комплекс для ведення війни на виснаження проти нас. Ми повинні визнати значну перевагу, яку має ворог у мобілізації людських ресурсів, і те, як це співвідноситься з нездатністю державних інституцій в Україні покращити рівень укомплектованості наших збройних сил без застосування непопулярних заходів, йдеться в статті сі ен ен.
На заваді стоїть недосконалість нормативно-правової бази в нашій країні, а також часткова монополізація оборонної промисловості. Наш бойовий досвід, особливо з двадцять другого року, унікальний. Але в інтересах перемоги ми повинні постійно знаходити нові шляхи і нові можливості, які допоможуть нам отримати перевагу над ворогом. Мабуть, пріоритетом номер один тут є оволодіння цілим арсеналом відносно дешевих, сучасних і високоефективних безпілотних літальних апаратів та інших технологічних засобів. Вже зараз такі засоби дозволяють командирам контролювати ситуацію на полі бою в режимі реального часу вдень і вночі за будь-яких погодних умов. Але це не все. Вони надають розвіддані в режимі реального часу, що дозволяє коригувати вогонь цілодобово, без пауз, що дає нам можливість наносити високоточні удари по ворожих цілях на передових позиціях і в глибині. Коротше кажучи, це означає ніщо інше, як повне переосмислення операцій на полі бою і відмову від застарілого стереотипного мислення. Нові операції можуть включати створення цифрового поля, контролю радіоелектронного середовища або комбіновану операцію з використанням ударних дронів і кіберактивів. Такі операції будуть координуватись і проводитись за єдиною концепцією і планом. Важливо, що метою не завжди буде виключно ведення бойових дій. Вони можуть бути спрямовані на зменшення економічних можливостей супротивника, його ізоляцію або виснаження. Наступальні операції можуть мати і психологічну мету, але поки що пріоритетом залишається поліпшення ситуації на полі бою. І тут технологія може похвалитися безсумнівною перевагою над традицією. Дистанційне керування цими засобами означає меншу кількість солдатів на шляху до небезпеки, а отже, зниження рівня людських втрат. Це дає можливість зменшити, хоча, звісно, не усунути залежність від важкої техніки при виконанні бойових завдань і в цілому при веденні бойових дій. І відкриває можливість нанесення раптових масованих ударів по об'єктах критичної інфраструктури та вузлах зв'язку без розгортання дорогих ракет або а, пілотованих літаків. Інші е, переваги стануть зрозумілими з часом, хоча, звісно, противник весь час шукатиме способу захисту від таких операцій і перехоплення або повернення ініціативи. Отже, оборонні системи також потребують постійного вдосконалення, як і контрзаходи, спрямовані на використання ворогом нових технологій. Виклик, який стоїть перед нашими збройними силами, не можна недооцінювати. Він полягає у створенні абсолютно нової державної системи технологічного переозброєння. Враховуючи все, що є на даний момент, ми вважаємо, що створення такої системи може бути досягнуто за п'ять місяців, йдеться в статті. Наші партнери дотримуються такої ж думки.
Цей час піде на створення відповідної організаційної структури, заповнення та оснащення посад, навчання та підтримку, розбудову допоміжної інфраструктури та логістики, а також розробку доктринальної бази. Отже, у двадцять четвертому році ми маємо зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках. Це створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування, і якнайшвидше оволодіння новими бойовими можливостями. Ми вже володіємо можливостями для знищення ворога і забезпечення існування державності. Нашою метою має бути використання моменту максимальне накопичення новітніх бойових спроможностей, які дозволять менше ресурсів спрямовувати на нанесення максимальної шкоди ворогу, припинити агресію і захистити Україну від неї в майбутньому. Тож маємо от такий зміст цієї статті. Нагадаю, що саме ця стаття вийшла на сі ен ен. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав велике інтерв'ю щодо важливих змін до підходів ведення війни. Звісно, в цьому питанні ключові аспекти полягають в тому, що потрібно мислити інакше, потрібно застосовувати новітню тактику. Вона включає в себе нові можливості щодо застосування новітньої зброї, таких як Б П Л А, розвідувальної зброї. Тут знову ж таки повертаємося до тактики тисячі порізів, точечної праці, яка дає найбільшого результату. І саме про це, як на мене, говорить пан Залужний в цій статті, про те, що потрібно використовувати технології по максимуму, аби досягати швидких серйозних результатів, в тому числі і на території ворога, який застосовує продаж тих чи інших енергоресурсів для того, аби продовжувати воювати з іншими країнами, в тому числі і з нами, і продовжувати наносити ракетні удари, в тому числі. Тут також в цій статті було це зазначено, важливий момент для того, аби е, знекровити фінансово нашого ворога не тільки на полі бою, а ще й от такими гібридними засобами долати, е, долати його і е, йти до результату. Якщо це можна назвати гібридними засобами, хоча, напевно, в війнах вже було застосована ця тактика неодноразово, проте е, саме такої війни, як ця, точно в світі не було. Це історична подія. На жаль, вона сталася і, на жаль, також забрала дуже багато життів. Ми дякуємо нашим воїнам, які зараз боронять країну. Дякуємо нашим бійцям, які ризикують своїм життям, ДСНСникам, лікарям, всім, хто робить Україну Україною.